Так, доброго дня, друзі. Веду цей мікрорепортаж з Контрактової площі. Сьогодні в нас березень 2023 рок, намет незламності. От, брати та сестри церкви Даятель життя благовістять, проповідують Євангелія. Зараз бесіду ведуть з хлопцем. От. Лариса веде розмову, молиться. Наш брат Сергій теж молилися, да, разом ми? Слава Господу! Слава Господу! Багато людей Бог приводить, приводить Дух Святий, торкається сердець, робить дива зцілення. Так що слава Господу! Народ, приходьте, благовістите Євангеліє, тому що зараз час, коли Бог робить дива, робить просто чудеса зцілення та спасіння людей. Слава Господу!